Музей, корабель, танцюрист. Споруди, які ви бачите, це архітектурна революція. Вони без слів говорять про свого творця – Френка Гері. Титан, наче жива луска. Він мерехтить і міняє колір від сонця та дощу. Гері перетворив сіре промислове місто на золото. У 50 він оголосив війну модернізму. Його матеріали – фанера і сітка рабиця. Він хотів, щоб архітектура була сирою і чесною. Все почалося з риби – коропа у ванні його бабусі. Пізніше він питав, навіщо нам колони, коли є плавні форми, яким 300 мільйонів років? Для Гері архітектура мала бути живою. Як збудувати ці криві? Він взяв програму CATIA, якою проєктують винищувачі. Так його карлючки перетворились на точні математичні інструкції. Ефект Більбао. У 1997 році він зробив неможливе – перетворив занедбаний Більбао на світову туристичну ікону. Це була азартна гра, що врятувала місто. Архітектура як економічна революція. Це танцюючий дім у Празі. Гері змусив кам'яну вежу Фред взяти за талію скляну Джинджер. Він перетворює бетон і скло на тканину і рух. Це архітектура як чистий танець. Концертний зал Діснея, його вітальня для Лос-Анджелеса. Звук тут настільки ідеальний, що оркестр мусив вчитися грати з нуля. Він скульптор, що працює з тишею. Ідея для фонду Луї В'ютон прийшла до нього всередині апарату МРТ. Його хаотичні ескізи – це ДНК будівлі. Він дозволив архітектурі бути емоційною. Френк Гері. Він довів, ваш голос може змінити світ. Він навчив будівлі танцювати. І вони танцюватимуть вічно.